Українці за все своє життя ділили відьом на білих і чорних, коли ж Європа не бачила між ними ніякої різниці. В українській міфології чорні відьми могли накласти прокльон на душу людини, робили чаклунські зілля, створювали забобони, а їх силу люди приписували до сили диявола. Але українці знали також про білих відьом. Це жінки, що завдяки дарам природи могли зцілювати людей. Силу білих відьом приписували до сили природи та духовності. Деяких з них певний час навіть шанували і приписували до святих. Одна українська легенда якраз пов'язана з білою відьмою, відьмою Солохою, неймовірно могутньою та сильною відьмою. Вона жила за часів Богдана Хмельницького. Про те, як вони зустрілися, Богдан Хмельницький та відьма Солоха, є багато історій. За однією історією відьма сама прийшла до Богдана, за іншою Богдан її довго шукав сам і знайшов. В легенді сказано, що Солоха вміла перетворюватися на тварин як одне з наймогутніших білих відьом. В одній історії сказано, що Солоха вміла перетворюватися в вовка, а за іншою історією вона вміла перетворюватися на пташку. Але, не дивлячись на різні історії, з обох сторін це було вигідно для козаків, адже поляки навряд чи би запідозрили летячу над ними пташку або вовка, що їх побачив у лісі. Тим чином Солоха шпигувала для козаків. Вона підслуховувала розмови поляків, видавала їх місцезнаходження. А завдяки стратегії Богдана Хмельницького Речі Посполита дуже швидко програла козакам. Легенда мала би закінчитись. Солоха і далі допомагала Богдану Хмельницькому, загалом у державних справах та дипломатичних стосунках з іншими державами. Одних відьом боялись, страчували на кострищах, так як робили це в Європі. В Україні їх обходили стороною, а білих відьом шанували.